Зробимо тренування для м'язів рук і спини. У мене гантельки вагою один кілограм, а вам я б рекомендувала взяти півтора або два кілограма. Спочатку зробимо невеличку розминочку, гантелі покладемо і декілька важливих моментів. Коли ми беремо гантелі, ми робимо це через присід. Не ось так, щоб не навантажувати зайвий раз спину. Будь-які вправи для рук, для спини ми робимо в такому положенні. Стопи на ширині плечей, коліна м'які, розслаблені. Це не значить, що вони зігнуті, це значить, що вони не ось такі повністю прямі. Живіт підтягнутий в тонусі, спина без прогина, плечі розслаблені внизу. Ось таке наше положення завжди для вправ для рук. Зараз ми розслабимо руки і зробимо такі колові рухи руками назад. Дихаємо. Весь час, коли ми робимо щось, ми не забуваємо дихати. Назад, вперед робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Хорошо. Руки перед собою випрямили і по колу. І в обратну сторону робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Руки опустимо. Вдих. На видохі руки опустили. Вдих. На видохі руки опускаємо і верхню руку ми міняємо. Трошки швидше зробимо. І в обратну сторону робимо вісім. Теж верхню руку міняємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І опустили руки. Розслабили. Візьмемо тепер гантельки і будемо працювати. Отже, спочатку ми з вами попрацюємо на біцепс. Це ось цей м'яз. Не забувайте положення. Ноги ширина плечей, розслаблені коліна, живіт в тонусі, спина розслаблена і опущені плечі. Ми працюємо по одній руці, ось таким чином. Дивіться, коли ми руку опускаємо, ми, вона сильно назад не гойдається. Ось. Раз і два опустились. І таким чином працюємо. Видих, видих, видих. Давайте зробимо ще. десять, дев'ять, вісім, сім, чотири, три, два, один. Тепер е, зверніть увагу на свої відчуття в м'язах. Якщо вам було дуже легко зробити цю вправу, візьміть важчі гантелі, тому що це тренування силове, і вам, як визначити вагу гантелі, вам має бути важко зробити шістнадцять повторів. Уже останніх там чотири-три рази ви робите вже прям, ну, дуже важко. Тому зверніть на це увагу.
Не бійтесь перекачати м'язи, а навпаки, такі от силові навантаження, вони приведуть ваші м'язи в потрібний тонус. Тому звертайте на це увагу. Зараз ми випрямимо руки над головою. Дивіться, рука там, де вухо, не ззаду, не спереду. Положення тіла не забуваємо, і ми руки назад згинаємо і розгинаємо. При цьому руки у нас ось так ходуном не ходять. Представте, що вам їх примотали ось так от стрейч-пленкою руки до голови. Ми зробимо шістнадцять повторів. Починаємо один, ми руки розгинаємо. Два. Тобто випрямляємо. Три на видохі. Чотири. Плечі лопатки опустіть вниз. Видих. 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 Ще повторюємо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще два рази робимо. І останній раз робимо. Тут у нас працював тріцепс, ось цей м'яз. Цей він у нас такий завжди буває, як желейка, не дуже такий симпатичний. Тепер положення тіла у нас таке ж саме. І зараз ми руки розвернемо. Великий палець до стегна, мізинчик догори. І руки піднімаємо в сторони і опускаємо вниз. Вдих, видих. Тут у нас вже будуть працювати і тріцепс, і плечі. Ось тут. Дельтовидні м'язи. Ще зробимо вісім, сім, шість, п'ять. Опустіть плечі, не зажимайте шию. Ще чотири, три, два. Останній раз зробили. Руки внизу ми чуть розслабили, розслабили плечі, відпочили. Зараз ми знову руки піднімемо і пружинками будемо штовхати мізинчик догори. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово, останній раз ми зробили. Розвернули великий палець зараз вгору дивиться, і ми перед собою і вниз. Перед собою, і дивіться, рука там не бултихається. Підняли і опускаємо. Ось, до стегна. Вдих, видих. Ще робимо десять, дев'ять, вісім. Не забувайте опустити плечі, підтягнути живіт і розслабити коліна. Ще зробимо п'ять, чотири, три. Я сподіваюся, ви вже відчуваєте таку втому в м'язах. Ще два. І останній раз. Чуть руки розслабили. Зараз ми поєднаємо дві останні вправи. Ми зробимо мізинчики догори в сторону, опустили руки, і великий палець догори перед собою. Зробимо всього десять повторів. дев'ять залишається, вісім, ще продовжуємо, сім, Дихаємо обов'язково. Ще трошечки. Ще два рази у нас залишається. І ми робимо останній раз. Чудово. Ми справились з цією вправою. Тепер нам треба зробити крок вперед лівою ногою. Праву відставимо назад, опорну ногу ми згинаємо в коліні, начебто як на неї спираємося і переносимо вагу тіла. Нахил корпуса вперед. І тепер уявіть, що треба гантельку дотягнути в підмишку, під пахву, а локтем штовхнути потолок. Отак ми працюємо двома руками. І з'єднуємо лопатки вниз. Штовхнули руки, з'єднали лопатки і опустили вниз. Вдих, видих. Робимо десять. Ще. дев'ять. вісім. сім. Тут уже м'язи спини працюють. шість. Хорошо штовхаємо. п'ять. чотири. три. Ще два рази. І останній раз зробили. Піднялись. Давайте поміняємо ногу. Так само упор на передню ногу, передню ногу зігнули в коліні, а тепер округляємо локті. Дивіться, отут начебто така куля у мене між руками. Не міняємо форму рук, теж з'єднуємо лопатки. Всього десять повторів. десять, дев'ять. Форма рук не змінюється. Акцент на тому, щоб з'єднати лопатки. Ще сім, шість, п'ять, чотири, три і два. І чудово у нас останній раз ми випрямляємося. І для балансу попрацюємо ще для грудних м'язів. Положення тіла таке ж саме. Ноги ширина плечей, коліна м'які. Можете навіть сісти на стул, і буде класно, якщо цей стул буде зі спинкою. Поставимо руки перед собою і розкриваємо руки вдих. Максимально з'єднали лопатки, видих, закриваємо руки. Вдих, видих, закриваємо лопатки. Ще вдих, розтягуємо грудні м'язи, тут маєте відчути таке витяжіння, плечі опущені, ще вдих, видих. Давайте ще вісім, сім, шість, п'ять, ще три, ще два і останній, чесний, чесний останній раз. Опускаємо руки, розслабимо руки і плечі, можете передохнути. Якщо маєте час, вімкніть ще раз це відео на повтор і зробіть ще один підхід або два. І коли зробите стільки підходів, скільки ви маєте часу, можна тепер зробити розтяжечку. Зараз ми розкриваємо руки в сторони, максимально штовхаємо грудний відділ вперед, розтягуємо грудні м'язи. Вдих зробили, видих. Ми округляємо спину, обнімаємо себе за плечі, тянемося макушкою вперед. І знову зробимо вдих. Видих, поміняємо верхню руку, теж обняли себе, потягнулись. Ще повторюємо вдих, видих. І ще разочок вдих. Поміняли верхню руку, видих. Опустили руки. Праву руку перед собою, потягнули за пальці. Міняємо руку. Праву руку за голову між лопатками, чуть-чуть біля ліктя притискаємо, намагаємося максимально завести руку вниз, назад, назад і вниз. І головою штовхніть руку. Випрямляємо шию. Поміняємо. Штовхаємо головою руку назад, і ось тут нам треба розтягнути ось цей м'яз. Хорошо. Руки опустили, плечі розслабили, розслабили руки. Ось таке у нас вийшло тренування. Якщо вам сподобалось зі мною займатися і комфортно мої тренування виконувати, я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Інформацію про абонементи ви бачите на екрані. Абонемент в себе включає три тренування в тиждень, силове, це таке, як ми зараз робили, кардіо і йогу. Такі от різні тренування будуть тренувати ваше тіло прямо у всіх напрямках. Ви можете спробувати придбати абонемент на два тижні, спробувати, чи вам підходить такий формат. І ви бонусом буде те, що ви отримуєте підписку на мій канал, де я ділюся самою прям супер цінною інформацією про харчування, про ранкові руханки, які треба робити. Там є вправи для обличчя, вправи для м'язів тазового, тазового дна. Все-все, що я знаю, таке саме класне і цінне, все я даю там. Також ви можете, якщо є бажання, отримати безкоштовно мою консультацію по харчуванню, по тому, які потрібно зробити кроки, щоб змінилась вага, щоб змінилось якийсь там внутрішній стан, я маю на увазі в плані там мотивації, що зробити, щоб почати регулярно тренуватися, розглянемо ваш спосіб життя і разом розробимо план дій. Впевнена, що ми з вами ще зустрінемось на тренуваннях, тому до зустрічі. Пока!